Шалом, це Славко. Та вона так от лежить, навіть коли я працюю, то доводиться обирати час, коли вона не лежить. А ще ж і їсти треба за цим столом інколи. Ось ви мене питали за китайські ножі, чи вони чогось варті. Я скажу, що Китай робить все від найвищої якості, так скажемо, ну, від, до, від, до найгіршої. Ось був приклад оцього от ножика, копія, як ви розумієте, Extrema Ratio. Легкий алюміній. Ну, ми говорили, власне, от командо їхній. Він краще за, бага-, за багатьох шефілдських командо. І якщо брати його народним імпортом, ну ви розумієте, як в Англії вісімнадцятого сторіччя та такі товари завозилися з Франції, це називалось народний імпорт, то він коштує дві з половиною. А так він був чотириста, чотири двісті, я, чесно сказати, в магазинах жалію, що не взяв другий. Я взяв, мабуть, останній. Оце от приклад вищої китайської якості. А це от ножі, так звані Рембо і їхні підробки. В оригіналі Рембо шість, ну ви, мабуть, бачили отаку заразу в коробці. Рембо шість, воно коштує від гуртом в Одесі я від чотирисот п'ятдесяти, п'ятсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень. Деякі умудряються, найбільш комерційно обдаровані умудрялись продавати за дев'ятсот гривень. Оце от. Що його казати, в теорії його робить Мастер Кутлері. Ну, все це робить самий різний Китай. Китая найвищої якості з номером я не бачив. Це підробки, підробок, підробок в основному. До нас доходять підробки підробок і підробки, підробок, підробок. Вони абсолютно дивні речі. Зараз ми поговоримо. Ви розумієте, що річ практично непридатна. Острокольний кінжал в таких от м'яких піхвах, ну це розумієте, це напороться. Так, а якщо там нічого зайвого не видно. І що можна сказати за матеріал? Роблять з чого завгодно. Те, що у нас пишуть чотириста сорок, не зважайте на цей бред уваги. Роблять, як правило, китайське чотириста двадцять джі два, вони, це що мені в ній подобається, що в ній вміст вуглецю коливається від нуль цілих шістнадцять сотих відсотка до нуль цілих тридцять шість сотих. Тобто найкраще чотириста двадцять джі два це як наша сорок ха тринадцять колись було, а найгірше два ха тринадцять, три ха тринадцять. Ну, я бачив ножі з три ха тринадцять китайські, вони, правда, сто п'ятдесят коштують гривень, а не чотириста п'ятдесят. Це їхня ціна. Як встановити? Я от брав для тестів. Обидва я брав для тестів. Розумієте? Вони обидва виглядали отак.
І тут гайка. М шість різьба і гаєчка. Отак от воно виглядало. Матеріал резинопластик різної якості. Я його брав просто собі для тестів. Приварений хвостовик, як правило, навіть китайці робили Файбарен Сайкси кінжали, теж приварені, їх продавав Ібіс. Теж було тут от хвостовик наварений. Тут от хвостовик, між іншим, суцільний, що мені подобається. Ще був один копія Фокса, але я його не купив, він трохи гіршої якості, але все одно шкодую, треба було, ну, для учебних. Чому в мене така велика кількість ножів в масі своїй, так і ця це індустріальна колекція, нею користуватися, як не надо делать ножи і чого в ножах не доделано. Так ось, матеріали. Я оць, оцей от, між іншим, Валорбе не бере. Четверка, тройка, еле бере. Я ж от, він же був абсолютно, вони всі неправильно зроблені, з вихватами металу. Отут от один. Це я з нього, коли мені дуже погано було, не було світла, я з нього робив пристойний кортик. А хай кішка тут що хоче, те робить, а ми сосредоточимося на ножах. Когда коту нечего делать, ну ви знаєте, що он лиже. От вона цим і займається, незважаючи на відсутність цього самого. Так ось, щоб це лизати, не треба це мати. Ось. І вони були грані неправильно наведені, збочені дуже сильно, різниця по товщині, тут от один вихват металу, Вася показує близько, як на це я. Але що я скажу, Валорбе його брав з трудом, я на ньому посадив напилок Валорбе. Так що тут п'ятдесят шість гарантовано, то і п'ятдесят сім, і я скажу, що він жорстко загартований. Оцей от має при всій своїй абсолютно паскудні штампи, бо не вибиваються грані, отут от нерівні. Я почав рівняти грані, але бачите, воно. Кицуня, не бий задніми ногами по ножах, мені треба робити сюжет. Ось, ну, вихвати металу ви бачите, отут воно штампом вибивається, воно тут вогнуто, тут, тут вигнуто, бачите, не можна зробити площадку, тут вогнуто, бачите. Коротше кажучи, ще робити і робити, я, мабуть, його не знаю. Хіба що з якості клинка, тут у мене є ідея. І от другий так само я брав, ну це явно п'ятдесят шість є, бо він був слишком остроконечний, як ви розумієте, якщо такий кинжал острокольний, це одне. А коли отаке от острокольне, воно воткнеться в першу попавшуюся кость, в лопатку, в ребро, і воно не туди, не сюди. І ясно, що я, коли я вирішив його тюнінгувати, з якою ми той зараз поговоримо, я його заточив на різець, заовалив. Що я можу сказати? п'ятдесят шість, він нормальний буде, не, не, не настільки хрупкий, над, на, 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 надфил, бере надфіль його валорбе добре бере, четверочка, в принципі, та і троєчка бере добре. І п'ятдесят шість це якраз нормально для військ. Не, не женіться ніколи за твердостю воєнних ножей, тому що і в дверях він не зламався. Тут вони часто, як це сказати, ти вище держи, а то ти слишком много ти показуєш нашей интимной жизни в руїнах.
Оце, як правило, всі скошені, ну це, це не важливо. Як я його робив? Розумієте, тут резинопластик твердіший, якісніший. Тут резинопластик м'який і з таким хвостовиком, такий резинопластик. Ну, це я кажу, подделка, подделки, подделки. А це просто подделка, подделки, ймовірно. Ну, з Одеси, як все. Происходит хороший Китай. І він мені впав в око, я от хотів робити, ну, взяв оці крестовину і навершие самими разними цілями, а потім подумав, тут був, був, як він це, господи, як же я це назвав? Ех, я вже і забув. Коротше, тут був символ української ідентичності зображений. Мені довелося його спилювати. Я не знаю, хто сюди всоба-, вздумав кверху ногами всобачити символ української ідентичності, кабанячу голову кверху ногами, я його спиляв. Просто з символікою Збройних сил нема таких крестовин, є з символікою С Б У, М В С і пожарної охрани, якщо комусь хочеться з символікою. Але я скажу, що спилювати кабанячі голови, це я спиляв просто тому, що ну кудись що треба діти після теста, розумієте, я з нього зробив отакий красивий кінжальчик. Робити кортик восьми дюймів, тут сім дюймів, нормальна довжина клинка, як на кінжал, сім дюймів, руків'я коротке на чотири пальці, тверда резинопластикове руків'я. Гарно, непогано, воно сюди нас-, наскрізь входить, як ви розумієте, я отак от зрізав, воно сюди наскрізь входить і сюди наскрізь входить. Подвійна фіксація. Спочатку тут М шість гайка, як ви бачите, як, як і на цьому. А потім замість усієї дурні на клею. Так, де тут саме головне? Ось. Ось таке навершие. В ньому чого приємно у цього виробника навершия, я покажу, що там є особенность литья, бачите, муфточка предусмотрена під різьбу. І от цю муфточку теж М шість можна нарізати, якщо вдало. Я купив два, один пі-, піде на, на інший ножик, ну ви знаєте, на Rio Grande Camp Knife. Я ж хотів на пам'ять Джона Вілкса Бута зробити ніж, я його зробив, тільки лишилося накрутити оцю от декаданс штук, бо воно, ну, хочеться. От мені, ну, закінчу, допиль, досверлу. Станочок нарешті приобрели, щоб, ну, Ася ж не може весь час працювати станком. Дерево то вона отримає, а отаку гайку, це ж, знаєте, складно. Так ось, тут нарізати різьбу М шість, але суто, я розумієте, для фіксації, мабуть, я його ще посажу на клей, якщо комусь, якщо когось отакий от пам'ятний режик зацікавить. Він, скажу, перевірений, він непоганий во всіх отношениях. І закріплений гайкою, і сюди накручується, там виходить п'ять-сім обертів, якщо вдасться. Ну, якщо на закріпитель мені правильно різьби посоветовали, ну що, зразу не смійтеся. Оце от, як це сказати, уйо, це я купував, ну ви знаєте, Grand Way, оцю позорну копію, просто щоб подивитися, як не треба робити, позорну двохміліметрової товщини копію Глока.
Поза як воно абсолютно нікуди не годне, але піхви, я скажу, що піхов зараз заглок нема по двісті гривень ніде в продажу. Я взяв оці. Я їх трохи підрізав. Воно, в принципі, сюди от стає. Бачите, фіксується. Отут я... Чому я оці роблю? Це перша твердість дивлюся, щоб не зайво, а і звичка у мене запілювати грані, щоб були більш-менш паралельними, а не так от позорно. Це от руку то мою завжди можна впізнати по певних деталях. І я, я хотів би чорну, але я ж не знав, що треба буде чорний. Я б чорний купив би. Слухайте, але довелося, що ж єдиний був, тоді ще були зелені, я оце його купив. Так що, вибачте за цей колір, фарбувати я його не буду. О. Ну, я скажу, воно, бачите, слухайте, а що це воно в мене? О, треба допилять трошечки, щоб двостороннє входить. Входить, фіксується більш-менш, держить непогано. Ну, це як пам'ятна річ, я скажу, але все-таки за оригінал Rambo шість він кращий. Він затоплений. І ще у мене було одне питання. Якщо чіпляти оцю от планку на снаряження, на піхви тут не зачепиш. Чи є сенс, от ви, як люди, як більше з тим стикаєтесь, чи є сенс чіпляти цю планку з защолкою на снаряження на піхви сюди, от на продовження піхов, бо тут її, в принципі, не вчепиш, це ж не розбірні піхви, там же вінти должны бути. І оце я, як завжди, забув щось показати. Чому я це зробив? Чесно скажу, що лишаються запчастини, а вони з них гроші заплачені. Треба ж його повернути. Оце все, розумієте, я ж не можу безкінечно вкладатися. І я, в принципі, зробив такий собі, ну, сімидюймовий він красивий, погодьтеся, що в порівнянні з отаким, все-таки ми ж уже на абордаж не ходимо. Розумієте, це щоби рибу ножом, пам'ятаєте, як той мічман нещасний, так і, так і розторгла помолвку, леді, каже, он її спасав. А та акула каже, ну, Джон, как можно рыбу ножом? Вот я, наверное, не смогу выйти за вас замуж. Так і тут. Ну, це настільки старі анекдоти. Оце я зразу викинув, оце, ну, ви розумієте, що це таке. Так що в твердих піхвах воно, якщо когось зацікавить, все одно він мені не bardzo, що комусь хочеться пам'ять такого роду собі. В принципі, абсолютно придатна річ, абсолютно міцна, все посилено, що можна, і головне, еластичність руків. І що приємно так от зав'язати платком, як Латинська Америка, рукоять коротка, на чотири пальця. Ні, я скажу, що я цілком задоволений з цього кінжалу. Розмір, як у масонського, слухайте, він должен бути в локоть. Члени масонських організацій мали, знаєте, кінжал повинні мали бути за статут, за статутом кінжал в локоть. Ясно, що всі халтурили, в практиці в основному чотирнадцятисантиметрові. Колись мені треба буде общество крові, общество честі зробити пару реконструкцій, але це вже ближчим часом.
Я ж не можу весь час купувати комплектуючі, мені ж треба на нові грузи. Це як, як, як що-нибудь спочатку що-нибудь купити, спочатку треба що-нибудь продати. Ну, а наступний оцей, я, мабуть, у мене теж лишилось, я не знаю, тут хай ви мені, ви мене розсудите, чи є сенс робити його в такому псевдокитайському декор, звісно, жахливий, це я брав, ну, чудовищно, розумієте, річ чудовищна, але якщо його так от з китайськими зробити, слухайте, в стилі Джи, Джияна маленького, в стилі Кортіка Гоміндана, він буде по, по якості навіть краще. Треба наверше підшукати. Слухайте, от сюди. І ще не, не, розбір, не, не розділена шестерка. О, це я просто так от. Такі от ментовсько-китайські, уявляєте, такі комусь треба, такий от ментовсько-китайський кортичок. Ну, це колись, коли абсолютно вже не буде чого мені робити, чим зайнятися, або знову не приведи Господи відімкнуть світло, щоб я мог точильним камнем вручную оце все порівняти і отодрать вот эту гадостную краску. Ну, ось, власне, все. Але я скажу, що це мені в цьому, да. Що то в цій китайщині є, і головне, що воно по діаметру сюди підходить. Ні, ну замість, знаєте, замість того, щоб викидати, краще ж тюнінговати, тим більше, що як сталь, от як клинок, воно нормальне. В наступному сюжеті я розкажу, що з китайської підробки Летернека, я зайве не показую, що з китайської підробки Летернека можна зробити. Там на дивовиж непоганий клинок, я скажу. Може, навіть со сталі, приближающейся шість ха вісімнадцять. Ну, ми ще це не тестували детально, мабуть, роки дійдуть. Ну, все, буду за... припиняти. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ось лежить, чекає. Якщо комусь захочеться мати пам'ять о службі Родині в вооруженных силах, то він цілком може задовільнити. Якщо хтось скаже, що на піхви треба надіти планку для снаряження і воно не завадить, то я її надіну. Що там? Бай. Покажи кицю.